Друзі, вітаю! Ви на каналі Різнокольорові спиці і з вами я, Anna Hromova. Сьогодні хочу я зробити експрес-майстер-клас по чоловічих шкарпетках розмір сорок сім. Ці шкарпетки зв'язані для воїна З С У. Раніше я робила огляд на шкарпетки сорок сьомого розміру із бобінної пряжі Чернігів вовна, де на сто грам йшло триста метрів. І по складу вісімдесят відсотків вовни і двадцять відсотків поліаміду. Сьогодні я буду з вами в'язати шкарпетки із пряжі Alize Superwash Comfort Socks. І що хочу ще сказати. Ці шкарпетки сорок сьомого розміру, довжина шкарпетки від миска і до п'ятки тридцять з половиною сантиметрів. І по висоті від п'ятки і до початку манжети становить двадцять п'ять сантиметрів. Висота від початку стінки п'ятки і до початку манжети становить сімнадцять сантиметрів. Чому саме так? Тому що ці шкарпетки зв'язані для носіння в берцях, і щоб край берців не тер ногу, в'яжуться такі високі шкарпетки. Для в'язання шкарпеток нам знадобиться шкарпеткова пряжа метражем чотириста двадцять метрів на сто грам або двісті десять метрів на п'ятдесят грам. У моєму випадку я шкарпетки в'язала із пряжі Alize Superwash Comfort Socks. Тут іде на сто грам чотириста двадцять метрів. По складу сімдесят п'ять відсотків вовни і двадцять відсотків поліаміду. І колір, кого цікавить, це колір номер двадцять один, сірий меланж.
Також у мене із минулих проєктів залишилася пряжа. Це теж пряжа Alize Comfort Socks, номер кольору, це номер сто вісімдесят два. Тому що я люблю, щоб манжета, п'ятка і носочок були зв'язані одним кольором, а вся шкарпетка зв'язана іншим кольором. Також для в'язання нам потрібні будуть спиці. У мене спиці Knit Pro Zing довжиною сто двадцять сантиметрів, спиці номер два з половиною міліметра. Чому саме такі спиці? Тому що я буду в'язати методом Magic Loop. Також для в'язання нам потрібні будуть маркери. Маркерів потрібно буде багато, аж двадцять одна штука, щоб позначати кожні пров'язані десять рядів. Також голочка з тупим кінчиком. Ось така голочка для зшивання стрічкового миска і ножниці. У своєму відео я додам схему розмірної сітки для шкарпеток, щоб ви могли зорієнтуватися, який розмір вам потрібно в'язати, якщо біля вас немає тої людини, на яку ви в'яжете ці шкарпетки. По цій таблиці легко зорієнтуватися, на яку довжину в'язати. Також у відео я буду детально розповідати, як в'язати укріплену французьку п'ятку. Її також ще називають п'ятка підкова. Розкажу детально, як в'язати клин підйому і розкажу, як зшивати мисок методом петля в петлю, тобто трикотажний шов. І буде ще додана схема зменшення стрічкового миска. Основні моменти по шкарпетках ми з вами розібрали, і тепер переходимо до набору петель. На шкарпетки сорок сьомого розміру я буду набирати сімдесят дві петлі і плюс одна петля для замикання в коло. Я відмотала длинний хвіст ниточки на довжину дев'яносто два сантиметри і тепер починаємо набір петель. Набирати я буду методом болгарський зачин. Я заводю спицю під ниточку, перекручую першу петлю Це петля буде для замикання в коло. І тепер починаю набір петель методом болгарський зачин. Перша петля у нас набирається як при звичайному наборі. Тобто першу петлю, ниточка лежить зверху на пальці, я підхоплюю от таким чином нитку і набираю першу петлю. Першу петлю набрали. При наборі другої петлі положення великого пальця відносно нитки міняється. Тобто я тепер великий палець заводю під ниточку і набираю петлю. Це у нас друга петля. Набираємо ще раз. Робимо звичайний набір, ниточка лежить зверху на великому пальці. Пров'язуємо першу петлю. При наборі слідуючої петлі, тобто уже четвертої положення великого пальця ми міняємо. Ми великий палець заводимо під ниточку. От таким чином. І підхоплюємо нитку. Ми з вами вже набрали чотири петлі. Як ви бачите, петлі у нас з'єднуються попарно. І так набираємо на першу половину шкарпетки тридцять шість петель. На спицю я набрала першу половину петель для шкарпетки, тобто тридцять шість петель і плюс одна петля для замикання в коло. Тепер я чіпляю маркер і продовжую набирати петлі, тобто набираю ще тридцять шість петель для другої половини шкарпетки.
І так набираю, поки не наберу, не наберу тридцять шість петель. Я набрала на спицю повністю сімдесят дві петлі на шкарпетку, і тепер нам потрібно в'язання замкнути в коло. Як я це роблю? Я в'язання передвигаю на ліску. Середина у нас уже є, нам її шукати не потрібно, тому що у нас вже є маркер. І по цьому маркеру я дістаю ліску. Дивіться, щоб петлі були не перекручені, тому що тоді ви вже не вирівняєте в'язання. Підводите петельки до краю, і нам тепер потрібно замкнути в'язання в коло. Нам потрібна буде ще додаткова спиця, щоб перенести петлю для замикання в коло. Я спицею підхоплюю цю петлю, переносю її на слідуючу спицю, переносьте акуратно. І тепер першу петлю з лівої спиці я переносю через цю петлю і підтягую кінчики. Все в'язання ми в коло замкнули. І тепер починаємо в'язати наші шкарпетки. Я підтягую першу спицю, беру довгий кінець ниточки, і ми починаємо з вами в'язати. Я буду в'язати резинкою два на два, тобто дві лицьових петлі, дві петлі виворітних.
Не спішіть, в'яжіть акуратно, саме головне пров'язати акуратно перший ряд. Дві виворітних, дві петлі лицьових, дві петлі виворітних, дві петлі лицьових, дві виворітних, дві петлі лицьових. І так продовжуєте в'язати по колу, пров'язуєте по колу до хвостика, тобто до початку ряду. Я закінчила в'язати перший ряд і тепер в'яжемо другий ряд. В'яжемо знову дві петлі лицьових, дві петлі виворітних, дві петлі лицьових, дві петлі виворітних. І так продовжуєте в'язання знову по колу до хвостика, до початку ряду. Я вже пров'язала два ряда манжети, тобто резинки, і зараз хочу сказати вам, на яку висоту я пров'язую манжету. Манжету я пров'язую на висоту двадцять рядів, тобто пров'язуєте десять рядів і в десятому ряду чіпляєте маркер. Знову пров'язуєте десять рядів і в останньому десятому ряду манжети теж чіпляєте маркер. Далі ви пров'язуєте самостійно, і ми з вами зустрінемося, коли почнемо в'язати паголинок шкарпетки. Я дов'язую двадцятий ряд манжети.
В кінці ряду залишаю недов'язаними вісім петель, тому що мені потрібно поміняти ниточку. Ось, як ви бачите, у мене манжета зв'язана темною ниточкою, а далі йде ниточка світлого кольору. І зараз я вам покажу, як я звалюю ниточку. Я відрізаю ниточку десь сантиметрів п'ять. У мене є олівець, звичайний клейовий олівець. Я беру, намазую трошки долоню цим клеєм. Можна звалювати ниточку за допомогою водички. І тепер беру дві ниточки, кладу на долоню. Зараз я трошки видвину спиці, щоб не попадали в мене петлі. Беру ці дві ниточки, кладу на долоню і починаю звалювати. Можна їх так скрутити. Ось така ниточка виходить, і тепер можна буде пров'язувати остальні вісім петель. Ниточку я вже зваляла і тепер дов'язую останні вісім петель двадцятого ряду. Пров'язую дві петлі лицьових, дві петлі виворітних, дві петлі лицьових і дві петлі виворітних. Ми з вами повністю пров'язали манжету, тобто двадцять рядів. Манжета у нас повністю зв'язана. У нас пров'язано уже десять рядів, я поставила маркер. Від цього маркера знову пров'язала десять рядів. І на десятому ряду, тобто це вже двадцятий ряд манжети, я чіпляю маркер. І тепер ми з вами переходимо до вив'язування паголинка. Паголинок ми будемо з вами в'язати слідуючим візерунком. Я паголинок пров'язувала так: три петлі лицьових, виворітна петля, три петлі лицьових, виворітна петля. В'яжемо перший ряд паголинка.
Одна лицьова петля, друга лицьова і третя лицьова петля. Четверту петлю пров'язуємо виворітною петлею. Знову в'яжемо три петлі лицьових, виворітна петля, три петлі лицьових, одна лицьова, друга, третя, виворітна петля, три петлі лицьових, виворітна петля, знову три петлі лицьових, виворітна петля. Так пров'язуєте по колу. Пров'язуєте по колу до кінця ряду. Тепер що хочу сказати за паголинок, на яку висоту його вив'язувати. Візерунок не складний. Паголинок для сорок сьомого розміру я вив'язувала на висоту п'ятдесят рядів. Ось пров'язано десять рядів, двадцять рядів, тридцять рядів, сорок рядів. І ось пров'язаний п'ятдесятий ряд. Ось я поставила маркер. Візерунок цей не складний, тому паголинок пров'язуєте самостійно. І ми з вами зустрінемося, коли почнемо в'язати укріплену стінку п'ятки. Я пров'язала паголинок на висоту п'ятдесят рядів, ось десять рядів, двадцять, тридцять, сорок і п'ятдесят рядів. І тепер ми з вами переходимо до вив'язування укріпленої стінки п'ятки. Тобто ми будемо вив'язувати ось оцю частину шкарпетки. Ви бачите, що тут у мене колір темно-сірий, тому ниточку я вже поміняла на темно-сірий колір. І зараз ми будемо з вами в'язати стінку п'ятки. Скільки петель лишати на п'ятку? На п'ятку завжди залишається половина набраних петель. Тобто, якщо на п'ят-, на шкарпетки ми набирали з вами сімдесят дві петлі, то на п'ятку ми залишаємо тридцять шість петель. І так починаємо в'язати.
Щоб щільніше прилягала п'ятка до шкарпетки, я першу петлю пров'язую лицьовою петлею і ниточку підтягую. Далі я пров'язую слідуючим чином. Першу петлю я знімаю на праву спицю, не пров'язуючи, ниточка за роботою. Слідуючу петлю пров'язую лицьовою. Знімаю петлю, нитка за роботою, слідуючу петлю в'яжу лицьовою. Знімаю, нитка за роботою, слідуючу петлю пров'язую лицьовою. І так в'яжу до кінця ряду. Одну знімаю, пров'язую, знімаю, нитка за роботою, пров'язую. Знову зняла петлю, слідуючу в'яжу лицьовою. Знімаю, пров'язую. Знімаю, нитка за роботою, пров'язую лицьовою. Знімаю, пров'язую, знімаю, пров'язую. Знімаю, пров'язую лицьовою, опять знімаю петельку, нитка за роботою, слідуючу в'яжу лицьовою. І так пров'язую до кінця наших петельок. І в кінці ряду кромкову петлю я пров'язую лицьовою петлею. Ми з вами пров'язали перший ряд укріпленої стінки п'ятки. В'язання повернули на виворітну сторону і тепер в'яжемо другий ряд укріпленої стінки п'ятки. Кромкову петлю я знімаю на праву спицю, не пров'язуючи. І тепер в другому ряду всі петлі пров'язуємо виворітними. Так, виворітними петлями пров'язуємо до кінця ряду. Я дов'язую другий ряд і в кінці ряду кромкову петлю пров'язуємо виворітною. Ми пров'язали з вами другий ряд укріпленої стінки п'ятки.
В'язання повернули на лицьову сторону і починаємо в'язати третій ряд укріпленої стінки п'ятки. Першу петлю кромкову я знімаю на праву спицю, не пров'язуючи. Слідуючу петлю теж знімаю, не пров'язуючи, нитка за роботою. Далі пров'язую лицьова петля, слідуючу знімаю, не пров'язуючи, нитка за роботою. Лицьова петля, слідуючу знімаю, не пров'язуючи, лицьова петля, знімаю петлю, лицьова петля, знімаю петлю, лицьова петля, слідуючу петлю знімаю, нитка за роботою. Знову лицьова, знімаємо, лицьова петля, слідуючу петлю знімаємо, лицьова, знімаємо петлю, лицьова, знімаємо. І так ми з вами пров'язуємо до кінця третього ряду. І в кінці третього ряду кромкову петлю я пров'язую лицьовою. Ми пров'язали з вами третій ряд. В'язання повернули на виворітну сторону і в'яжемо четвертий ряд. Кромкову петлю я знімаю, не пров'язуючи. І далі в четвертому ряду всі петлі до кінця ряду пров'язуємо виворітними петлями. Я дов'язую четвертий ряд і в кінці ряду кромкову петлю пров'язую виворітною петлею. Ми закінчили з вами вив'язувати четвертий ряд укріпленої стінки п'ятки. Як ви бачите, ряди між собою чергуються, тобто третій ряд ми в'яжемо як перший, четвертий ряд в'яжемо як другий. Я повністю зв'язала укріплену стінку п'ятки, на яку висоту я її пров'язувала. Якщо рахувати у рядах, то я пров'язала сорок рядів, десять рядів, двадцять, тридцять і сорок рядів. Якщо виміряти в сантиметрах, то висота укріпленої стінки п'ятки становить вісім сантиметрів.
Стінка п'ятки у нас зв'язана, і тепер ми з вами переходимо до в'язання п'ятки підкова. Цю п'ятку ще називають французька п'ятка.